Hallo, ähm, wir sind hier in Braunschweig. Ich bin Thomas Pico, ich bin Deutscher.
Вітаю!
Wir haben einen deutsch-ukrainischen Verein, Friedensfreie Ukraine.
Ми з німецького міста Брауншвейг. Я Томас Піко, німець. У нас тут є німецько-українська спілка «Вільна Україна Брауншвейг», з якою я співпрацюю.
Wir haben Stressseminare organisiert und haben gedacht, es wäre eine gute Idee, auch Aufnahmen zu machen, um das besser verbreiten zu können.
Ми організували семінар на тему стрес та подумали, що було б доброю ідеєю також зробити аудіо та відеозаписи, щоб цю інформацію можна було б легше поширити.
Ich selber bin Hochschullehrer und habe freiberuflich Trainings.
Особисто я є викладачем університету, а окрім цього проводжу тренінги щодо подолання стресу.
Ich habe Erfahrung mit Polizei und Gendarmerie in der Ukraine.
У мене є досвід роботи з німецькою поліцією та надзвичайниками.
Und wir haben erstmal seriös recherchiert.
Додам, що я ще ніколи не бував в Україні.
Wir brauchten eine Möglichkeit, eine Mischung zwischen medizinischer Stressprävention und was es im militärischen Bereich es gibt, im Bereich von professionellen Organisationen, Aufgaben übernehmen, die vergleichbar sind mit
Перед записом ми збирали матеріали і шукали можливість знайти поєднання між запобіганням стресу у медицині та тим, що є у військовій сфері. Також виокремили з професійними організаціями виклики та проблеми, які дещо схожі з тими, що існують на даний момент в Україні.
zum Beispiel Feuerwehr, Rettungsmedizin, Militärs.
До цих служб можна віднести пожежників, невідкладну медичну допомогу, збройні сили тощо.
Darüber eine Auswahl getroffen und haben eine kleine Möglichkeit zusammengestellt von
У результаті презентуємо наш так званий варіант вирішення у вигляді першої допомоги, щоб надати вам інструктаж, як вести себе у стресових ситуаціях.
Anleitung, wie man mit Stress